Всім доброго здоров'я! Сьогодні вирішив зробити огляд шестирамочника. Шестирамочника APIX. Досить таки непоганий на річ. Досить хороший матеріал, як ми бачимо. Ми бачимо, який дашок. Дашок зроблений ось такий. Ну, я, наприклад, сюди вставляю пінопласт, але дехто це має. Це потрібно цей для декого. Годівниця теж досить непогано. Ну, малювати, як буду малювати, малювати треба годівницю теж з середини. З середини. І так, ось скоріше в нас ці апікси йшли зі збірним корпусом, тобто він йшов з чотирьох деталів. Це в нас є суцільно литі корпуса, суцільно литі корпуса. От, тверді, гарні, зроблені, відповідно, товщина, бачимо, сама тонша сторона. Ну, досить таки непогано зроблені. Так само ось трьохсотий, такий самий, гарно зроблений, відповідна товщина його є. Ну, дно. Ну, дно таке саме, як і було. У нас прийшло дно вже з прикрученою сіткою, все добре зроблено. Ну, засувки нема, але їй не потрібно. Вони у мене ніколи не закривають дно. Ні, навіть для весняного розвитку я в них не закриваю дно. Ось такий маємо APIX. Гарний комплект. Ось так він у нас виглядає. Його не крутить, в мене є ці апікси вже купа років, їх не крутить, е, нічого з ними не стається, вони роками стоять як нові. Ну, фарба десь трошки пооблазила, так що я собі прийняв рішення і так само докупив ще таких самих, ну як таких самих, ці були зі збірними корпусами, а це вже в нас є суцільно литі. Докупив ще ось таких корпусів. Е, чому шестирамочник? Ну, це я взяв під себе зараз шестирамочники, це не на мед. Ну, нам, якщо хочете меду, треба брати десятирамочні під, меду, під медову частину. А це я взяв для резерву, для ремонту пасіки в разі потреби. Ось такі шестирамочники. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. APIX на шість рамок. Ось так виглядає.